Нова національна транспортна політика України має забезпечувати створення ефективних і безпечних транспортних систем. Це передбачено у рамках співпраці України з Європейським Союзом згідно з Угодою про асоціацію. На сьогодні вже розпочато роботу щодо впровадження стандартів Є С в усі сфери транспорту. За основу Міністерством інфраструктури взято директиви Є С, визначені в Угоді про асоціацію. Це стосується не лише модернізації транспортного обладнання, інфраструктури, а також умов праці в галузі транспорту.
Я думаю, для України тут буде дуже цікавий досвід інших пострадянських країн, країн, які входили в склад Радянського Союзу, які зараз є членами Є С, це країни Прибалтики, які починали рух в бік Є С з таких самих умов, як Україна. І вони пройшли цей шлях достосування до європейських стандартів. І, як правильно сказали, ці стандарти в галузі транспорту стосуються безпеки, але також соціального захисту самих працівників, які там працюють. І для того знову потрібні інвестиції.
Прикладом успішного інвестування в транспортну інфраструктуру Херсонщини є аеропорт, якому практично подарувала нове життя співпраця з Turkish Airlines.
Uh, this frequency increase will, will uh, allow the Ukrainians to widen their horizon and uh, the other people take their attraction to wander to the Kherson.
Да, увеличение рейсов в первую очередь позволит жителям Украины расширить свои горизонты и сделать максимально, максимально привлекательным путешествие из Херсона в Стамбул и по всему миру.
Варто очікувати більшого надалі вже за допомогою Є С. Договір про відкрите небо між Україною та Євросоюзом може стати запорукою сталого розвитку Херсонського аеропорту, а разом з ним і області в цілому, яка отримає шанси стати більш відкритою та цікавою навіть у сфері туризму.
Як ця угода вступить в силу, то в Україну можуть літати різні перевезники, різні авіакомпанії, які, звичайно, будуть шукати регіональні аеропорти. Так що тут перед Херсоном теж відкриється багато можливостей для нових сполучень, для залучення пасажирів з півдня України. І чому Херсон не міг стати, скажімо, такими воротами, повітряними воротами на світ для південної України.
Не пасе задніх і Херсонський морський торговельний порт. За даними держстатистики, в цьому році він збільшив свою продуктивність. Поки що на п'ять відсотків, втім, враховуючи збільшення товарообігу з Є С як наслідок впровадження зони вільної торгівлі та тимчасову втрату кримських портів, можна розраховувати на тенденцію росту. Херсон відомий як портове місто, тож у контексті євроінтеграції отримає конкурентні переваги. Розвиток експорту та транзитних перевезень може вплинути саме на наш край.
Херсонская область, она находится как бы отдаленно от э, общей границы с Евросоюзом, с, Ев- с Европой, поэтому существуют некоторые особенности. Э, Но вместе с тем у нас существует большая перспектива по развитию реч- речного, морского транспорта.
Херсонщина має стати повноправним центром річкових та морських перевезень. Географічно область може виступати в ролі мосту між Європою та Азією, особливо в контексті розвитку аграрної галузі, торгівлі зерном. Залучення інвестицій – шлях до впровадження нових технологій за стандартами Є С.
Тут є дві можливості залучення інвестицій. Або це будуть приватні частні інвестиції іноземних компаній, які побачать можливості для розвитку власного бізнесу в Україні в галузі річкового транспорту, побачать можливості заробити гроші. Або це також може бути, скажімо, технічна і фінансова допомога від самого Є С для української держави, для того, щоб, наприклад, державні підприємства в транспорті відповідали європейським стандартам.
Збільшення товарообігу, очікуваний результат впровадження зони вільної торгівлі, має вплинути на всі види транспорту, напряму чи опосередковано. Стратегія розвитку морського порту не може розглядатися окремо від автомобільних шляхів Херсонщини. Зокрема, потоки транспорту можуть збільшитися з Дніпропетровської та Запорізької областей. В Херсоні продовжується будівництво мостового переходу. Завершення проекту дозволить розвантажити дороги міста, забезпечити новий рівень сполучення автошляхів. Не можна оминати увагою необхідність інтеграції української залізничної системи до залізничної системи Є С. Для цього в першу чергу необхідна модернізація. Міністерство інфраструктури України вже ухвалило плани імплементації актів законодавства Є С. Якщо зараз частка транспорту складає шістдесят відсотків ринку послуг та десять відсотків В В П України, то фактичне запровадження директив Є С, введення у дії стандартів, зокрема і в охороні праці, несе в собі значний потенціал до залучення інвестицій і, як наслідок, розвитку галузі і успішної інтеграції української транспортної інфраструктури з європейською.